Наступна наша історія про відважного прикордонника. Олександр Сухар на війні з дві тисячі чотирнадцятого року воював на всіх пекельних напрямках. В одному з останніх боїв завдав чималих втрат вагнерівцям. Історія відважного і нескореного воїна у матеріалі Ольги Лучик.
Олександр Сухар на війні з дві тисячі чотирнадцятого року пройшов пекельні бої у Кремінні, Лимані, Часовому Яру та Бахмуті. Ворог лютував, коли воїну вдавалося не лише вистояти під час обстрілів, а ще й давати гідну відсіч.
Чотири доби ми простояли. Мені дали посилення. На ранок двадцять третього березня почув крики. Вийшов, побачив пораненого представника Т Р О. У нього було осколкове поранення ноги, лівої ноги, лівої руки. Надав йому медичну допомогу.
А далі був потужний артобстріл. Вагнерівці зайняли сусідню будівлю. У стрілковому бою Олександр і ще троє побратимів трималися до останнього.
Почав активно їх обстрілювати. І в один момент занадто сильно висунувся з кущів. Я вже побачив ще одного представника Вагнеру з кулеметом. А він, видно, там сидів, видно, чекав мене, щоб я вже висунувся. І я просто відчув сильний жар в плечі і якийсь такий потужний удар. Зняли чи це не все. Я подивився, у мене така дира, легеню видно, пів груді відірвано, пів руки відірвано.
І навіть із пораненням захисник вів бій, аж поки вагнерівець не вистрелив впритул. У полон брали лише вцілілих, інших розстрілювали на місці. Олександр видався окупантам натовським бійцем.
Достають службове посвідчення. Кажу, так, стоять. Ти з якої країни НАТО? Я кажу, яке, яке НАТО? Що за звання, мастер-сержант? Кажу, ну таке звання. І дали команду мене лишити в живих, поки не, роз-, не, не, не зрозуміли, хто.
Із двадцять третього березня двадцять третього року Олександр Сухар став полоненим. Пригадує, як вагнерівці із зав'язаними очима волочили його вулицями та полями. Він втрачав свідомість і благав, щоб його добили. А потім почалися тортури, виснажливі допити і голод.
Привели нас, там, типа, одна кімната була така, типа, для хворих, там тяжкі лежали. Мене і представника дев'яносто третьої бригади, був, йому зламали руку бейсбольною бітою металевою. Поклали йому руку на табуретку і просто так забивали руку. Забивали так, що біта загнулася і пірвалася між ручкою і сам-, ну, самою бітою.
Ну, потім мені в голову цією бітою дали.
Рана Олександра кровоточила, але це не зупиняло катів.
Взяв пінцет, доставав обломки автомата, приклада, одягу. Я йому кажу, док, я нічого не відчуваю взагалі. Кажу, ти там колупаєшся, а я, ну, я хочу бачити. Він каже, ні. Він просто брав так шприц, набирав той левоміколь, тупо задував в грудь, в руку. Десь на третій перев'язці я все ж таки кажу, та ну, подивився, поняв, що зря я подивився, коли це все побачив, зразу так потемніло в очах, погано стало.
Захисник згадує, тоді, здавалося, тортури не закінчаться ніколи. Він бачив страждання інших полонених, знав, що у пакетах виносили тих, хто не витримував знущань. Його стан погіршувався. Кожна наступна мить могла стати останньою. Та шістнадцятого квітня по нього і по інших важкопоранених прийшли. Зібрали понад сто українських військовослужбовців і повезли у невідомому напрямку.
Там якийсь такий мостик був, доходимо трошечки далі. Зразу такий крик. Слава Україні! Все, це я не знаю, це, це такий ковток повітря був, там ну просто половина аж розплакалась.
двадцять чотири дні полону Олександра були позаду, а далі операція та реабілітація.
Проснувся я вечором від того, що я ще нічого не зрозумів, я чую, хтось кричить і трусить мною. Саня, Саня! Я думаю, хто це? Я ще від наркозу не відійшов толком. Побратим з Донецького загону, сам він з Харкова. Сидить, кричить, каже, я сказав мамі, ти не можеш умереть. Каже, я тебе искал. Коротше, сидів він біля мене до одинадцятої години. Він просто сидів біля мене і дивився на мене, бо йому на, тіл- на телефон пів України дзвонило.
Олександр повернувся до лав прикордонної служби України. Зараз він просить всіх небайдужих українців підтримати побратимів, котрі на фронті.
Армія потребує реби, еф пі ві. Зараз війна така, що ну, не підеш просто з автоматом. А народ, скажімо, ну, ну, воно видно, і всі про це говорять, що народ вже втомився. Але народ не розуміє, як там хлопцям, які, ну, не втомлюються. Тут всім якось вже стає байдуже. Вже є, виходить, такий ефект звички. Тут всі звикли, там то хоч все міняється. Ну, крім нас.
З вдячністю нашим захисникам Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».